Всім всім привіт! І сьогодні я буду грати з моєю подругою.
Всім привіт!
Е, і да, якщо її буде трошки гірше чутно, то вона каже всім привіт. Е, і я, ми сьогодні покажемо, як попасти під карту. Е, так, ідемо.
Ідем. Ідем.
Е, вибачте, якщо будуть слова повторятись, просто цей. Е, ну, я говорю по телефону з Маргаритою, і за того будуть трошки повторятись. Е, ну, коротше, за, е, ща ми покажемо як. Стоп, тебе немає тут. А, все, привіт.
Почекай, я загружу.
Е, м, так, е, спочатку нам треба врятувати перше козенятко. Ну, дитинку. Для мене це, е, для мене це козенятко. А для,
А для мене відома рашка.
да, для Маргарити це дідом Ромашка. Ми дивимося, де Ігорьок. Ігорьок, де наш Ігорьок? А, що я.
Спочатку треба вниз подивитися. А, все, дало.
Так. Е, о, я бачу вже рибний домик, я піду, там є сундучок.
Я теж.
І Ігорьок.
Тут домик рибака. Пішли скоріше.
Так.
О, я собі хочу цей. Тут два алмазика потом выбить. Потом когда-то. У меня револьвер.
Маргарит. О, до речі, йди рятувати перше козенятко.
А ой, в мене револьвер.
Та ну, ти мені вже третій раз вбиваєш. Та ну ти мені третій раз вбиваєш. Четвертий. Все, киш.
<laughs> Добре.
Мені на хороший топор. Іди рятувати козенятка, нічого не знаю.
А що тобі випало? Кать, що тобі випало?
Е, Що, е, мені, мені хороший топор. Візьми стульчика. Не, не рухайся, будь ласка. Є, мені дуже корисна річ випала.
А мені добрий топор.
А, може, хороший, а не добрий.
<laughs> Добрий.
Іди сюди, іди сюди, залутай тут, бо в мене немає місця.
Мені з таких домиків обично випад...
Е, так.
Кстати, скажи, ти почав дуже-дуже часто спавнитися зимній біом, як будто вул- вулканічний удалили.
Ні, ні, в мене, коли я прошлий раз в Каті була, то в мене був е, вулканічний. У нас зараз костер потухне, господи боже мой. О, вже третій.
Ага.
Так, поки ніч рубим дерева.
Катя, ти зробила урок?
Да.
Я ні.
Е, так, ну, коротше, е, вибачте, що ми там будемо іноді щось не про тему говорити. Ой. Е, Просто, м, ну, як сказати, коротше, не зважайте просто на це. Е, так, е, ми м- зараз можемо призупинити, а.
Срочно, одне железо.
Е, так.
Треба одне железо.
Наша.
Для цього. Для циферблата.
А, і кровать. Кро- кровати. Так. Е, дивись.
Ой, я знайшла метал.
В мене є питання до тебе, Маргарит.
Що?
Ми будемо крафтити каструльку, щоб пережити дев'яносто дев'ять ночей. Е, Ну, в- під картою.
Не знаю.
М- Мені без різниці, якщо чесно. Ну, якщо ми не будемо переживати дев'яносто дев'ять ночей, е, то всі, ну, е, так, в- я ще. Я з вами говорю про, просто. Е, так, ну, якщо, типу, е, ми, ну, м, якщо ви хочете пережити під картою дев'яносто дев'ять ночей, е, то тоді вам треба крафтити кастрюльку. Е, нам треба крафтити кастрюльку. Е, бо, ну, типу. Е, е, так, і зараз ма- м- я буду сама, бо Маргарита йде робити уроки. А я покажу просто, як е, цей. м, Ну, як попасти під карту.
Спочатку нам треба, м, е, нам треба револьвер, щоб врятувати нашого козенятка. Е, бо з топором я не справлюся. О, ідеально по заказу випав. Е, так, треба обійти з усіх вовків, бо не хочеться тратити просто так патрони. Ну, якось ось так от обійдемо. Так, зараз буду рятувати. Так. Так, ось з цим одним вовком він один, да. Я розберусь топором. І нас скільки шкур вовка? Коротше, у нас їх кучу. Єй! Відкриваємо двері. І я одразу покажу, як попасти під карту. Е, так, зараз відкриваємо сундучок, кладемо козенятка і показую, як попасти під карту. Бо це якби зовсім швидко. Так, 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 швидко. Ой, ми беремо. Ну, наприклад, я беру їжу, але я її зараз не буду її е, брати, бо якби. Е, ну, я просто показую сьогодні. Нам треба за цю шафу залізти. Так, і сподіваюсь, що цей баг не пофіксили. Е, так. Якщо цей баг не пофіксили, то це добре. А якщо пофіксили, то тоді ми, напевно, ще не зможемо попасти під карту.
М, Ну, виглядає так же само, так я нічого не скажу. Так, нам треба подивитись ось так от. Е, я роблю це вже в другий раз, це реально працює. Е, о, ми попали ось сюди. Тобто, дивіться, це ось так от виглядає. Далі нам треба проїжджатись ось так от. Ще ось так от. Ребята, в мене вийшло ось, треба попасти під шафу. І тепер т- ви маєте пролетіти. Е, Я вже голодна. І ось, ось. Бачите? А! Ну, е, коротше, е, ви зрозуміли, що це правда. Е, і кому було цікаво, то ставте лайки. Е, це правда, просто е, ц- я трошки криво пролізла. Е, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Всім па-па!